Вони кажуть в очі, дивіться, ситуація така, що в принципі є здорова частина слуг, яка там 130 людей, які підписали. Та? Це якби проукраїнські слуги. А решта, на жаль, або, скажімо так, завдяки якимось поступкам, плюшкам або з ідеологічних міркувань відмовляється ставити підписи, а також виносити цей закон в порядок денний. Але насправді я вам хочу сказати, голосів достатньо на цей законопроект. Питання тільки внесення його в порядок денний. А оскільки слуги блокують внесення в порядок денний, то, на жаль, розглянути ми не можемо. Я впевнена, що якщо цей закон буде в залі, то мінімум 250 депутатів за нього проголосують. На жаль, багато депутатів залежить якимось чином або від керівництва «Слуг народу», або якимось іншими, скажімо так, мотиваціями. І це не є ідеологічні розбіжності, це є виключно якісь інтереси окремих людей, які вони просувають. Так, є, скажімо так, антиукраїнське ядро в парламенті, яке до сих пір залишається. Це групи, які тепер замість ОПЗЖ, а також частина слуг, там, таких як Культенко, таких як от вся, скажімо так, його група, яка пропонує депутатам різного роду послуги, щоб збити цей закон і не голосувати. Тому звертаємося до українського народу, який висловив чітко свою позицію. Соціологічні опитування говорять про те, що мінімум 76-80% виступає за те, щоб російська церква зникла в Україні, тобто вона порвала будь-які зв'язки з Російською Федерацією. Вона може лишатися як українська церква, але вона не може продовжувати згадувати Гундяєва, який ненавидить українців і фактично закликає своїх людей до геноциду українців. Вони не можуть підпорядковуватися ФСБ, вони не можуть здійснювати тут діяльність. Закон вийшов достатньо демократичний. Туди на минулого тижня були внесені зміни, які передбачають абсолютно демократичні процедури. Тобто ніякого закриття примусового не буде. Це є судові процедури, це є наукові експертизи, це є колегіальні рішення. А також практично всі побажання церков різних українських, від протестантів до ПЦУ, були почуті і внесені в цей законопроект для того, щоб він був дійсно працював.
Також він передбачає дуже важливу річ, цей закон. Він передбачає, що всі українські церкви будуть мати право орендувати комунальне і державне майно по мінімальній вартості. Нагадаю, зараз тільки російська церква РПЦ орендує по мінімальній вартості. Всі інші від протестантів до ПЦУ платять комерційну оренду за свої храми і за свої церкви. Що абсолютно неприйнятно на 10-му році війни, коли ми воюємо з Росією у всіх фронтах. Ми наклали санкції на російські компанії, на російських громадян, але продовжуємо толерувати фактично російський бізнес церковний в Україні. Це повинно закінчитися, і цей законопроект повинен бути на порядку денному, і хай кожен депутат зробить свій вибір, покаже українським громадянам, за він чи проти. Тут нема нічого такого. Якщо він провалиться, значить він піде на друге читання і будемо знову його розглядати.
Пані Юлія, коли все ж таки реально цей законопроєкт у другому читанні винесуть на розгляд?
Я думаю, що нереально поки що, тому що монобільшість його блокує. Слуги народу його блокують, без їх голосу внести в порядок денний неможливо. Тому ми прийняли для себе, інші фракції прийняли для себе рішення блокувати трибуну і блокувати діяльність Погоджувальної ради до тих пір, поки цей закон не буде в порядку денному і не буде розглянутий, як би він не закінчився. Як би цей розгляд не закінчився, він повинен бути в порядку денному.
Окрім «Голосу», це які фракції?
Це «Європейська солідарність», це групи «Довіра», це «За майбутнє». Практично всі фракції той же БЮТ підписав практично повністю, крім двох людей, підписали за внесення в порядок денний. Тобто у нас немає фракцій, крім ОПЗЖ колишніх, тепер дві групи, навіть не хочу їх називати, але вони блокують фактично разом зі слугами цей законопроект.